Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Різдвяна хода та коляда Красненської громади. Сьогодні у селищі Красне відбулася яскрава різдвяна хода із зірками. Це учасники другого щорічного фестивалю «Велика коляда», який став символом єднання громади та збереження культурних традицій. Святковий захід розпочався зі спільної молитви та коляди біля різдвяної шопки у привокзальному парку, де зібралися представники духовенства та численні учасники події. Під звуки колядок і блиск різдвяних зірок хода вирушила вулицею Івана Франка до приміщення Центру культури і дозвілля. Участь у ході взяли селищний голова Роман Фурда, представники духовенства, культури, церковні хори, учасники вертепного дійства та юні вихованці гуртків Центру культури і дозвілля. Особливе місце під час ходи займала вертепна зірка, один із найважливіших символів Різдва. Ця зірка нагадує про Вифлеємську зорю, яка провела мудреців до ясел із новонародженим Ісусом і втілює надію, благодать і духовне оновлення. Різдвяна хода у селищі Красне об'єднала громаду з різних населених пунктів від малого до старого і стала не лише святом для громади, а й важливим нагадуванням про багатство нашої культури, яку ми зберігаємо та передаємо наступним поколінням. Атмосфера свята, щирість посмішок і радісний спів зробили цей день особливим для усіх присутніх. Після ходи відбувся другий територіальний різдвяний фестиваль «Велика коляда», де звучали колядки, які створювали особливу атмосферу радості та єднання, а громада насолоджувалася теплом святкового вечора. Так, у приміщенні комунального закладу Центр культури і дозвілля Красненської селищної ради відбувся другий територіальний різдвяний фестиваль «Велика коляда», який подарував учасникам та гостям незабутню атмосферу духовного єднання, українських традицій та різдвяного тепла. Захід розпочався зі спільної молитви, яку провели представники духовенства громади. Особливим моментом стало вшанування пам'яті загиблих захисників України хвилиною мовчання. Селищний голова Роман Фурда, вітаючи присутніх, наголосив на важливості збереження культурної спадщини та різдвяних традицій, які єднають громаду і дарують радість навіть у непростий час. А також подякував усім захисникам і захисницям, які продовжують боротьбу проти ворога.
На фестивалі свої таланти представили численні хорові колективи та ансамблі з різних куточків громади. Першими на сцену вийшов жіночий хор працівників культури «Галичаночка» під керівництвом Наталії Шишки. Також глядачі насолоджувалися виступами церковних хорів зі сіл Андріївка, Задвір'я, Полоничі, Куткір, Бортків, Петричі, Острівчик Пильний, Мала Вільшанка, а також селища Красне. Окрім хорових співів, глядачі мали змогу побачити дитячий вертеп із села Куткір, виступ вокального гурту «Мелоді» та солістки Богдани Федишин і почути віншування Ярини Прокопюк. Ансамбль «Акварель» додав барв святкового настрою своїм неперевершеним виконанням. Організатори заходу виступили комунальний заклад «Центр культури і дозвілля» та відділ освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Красненської селищної ради за підтримки селищного голови Романа Фурди. Ведучими фестивалю були методист Уляна Прокопюк та станичний громадської організації «Станиця Красне Пласту НСОУ» Василь Втумович. Під час заходу діяла благодійна ярмарка для підтримки Збройних сил України, де відвідувачі могли скуштувати різдвяні смаколики, серед яких традиційні пампушки, випічка, чай і кава. Фінальним акордом фестивалю стало спільне виконання молитви «Боже Великий Єдиний», яке об'єднало усіх присутніх у щирій молитві за мир і добробут. Другий різдвяний фестиваль «Велика коляда» у Красному став справжнім святом душі, яке об'єднало громаду навколо спільних цінностей, подарувавши незабутні враження, заряд різдвяного натхнення та віру у мирне небо над Україною. Дякуємо всім, хто взяв участь, і тримаємо стрій. 16 січня представники благодійного фонду «Рокада» провели зустріч із членами Ради ВПО Берестечківської громади на тему «Органи самоорганізації населення як інструмент ефективної інтеграції та участі внутрішньо переміщених осіб у житті громади». Під час заходу обговорювалися такі важливі питання, як роль органів самоорганізації населення у розвитку громади та інтеграції ВПО, практичні механізми залучення внутрішньо переміщених осіб до прийняття рішень на місцевому рівні, переваги участі громадян у самоорганізації, посилення соціальної згуртованості, вирішення локальних проблем, взаємна підтримка та розвиток ініціатив. Експерти фонду «Рокада» поділилися практиками, кейсами, успішними прикладами, а також надали поради щодо ефективної комунікації між ВПО та місцевими жителями. Учасники заходу висловили вдячність за корисну інформацію та інструменти, які допоможуть будувати сильну і згуртовану громаду. Такі ініціативи сприяють не лише інтеграції ВПО, але й формуванню активного громадянського суспільства, яке є основою стабільного розвитку кожного населеного пункту. Дякуємо благодійному фонду «Рокада» за підтримку та внесок у розвиток громад. У бібліотеці імені Тиктора селища Красне допомагають оформлювати зимову єПідтримку. Держава запустила нову ініціативу для підтримки українців упродовж складного зимового сезону – програму «Зимова єПідтримка».
Оформити заявку на цю допомогу можна за підтримки працівниць бібліотеки імені Тиктора у селищі Красне. Кожен, хто потребує допомоги у поданні заявки, може завітати до бібліотеки. Тут вам допоможуть розібратися з умовами програми та оформити запит на допомогу. Зимова єПідтримка – це одноразова фінансова допомога у розмірі 1000 гривень, що буде доступна українцям, які перебувають на території України, включно з дітьми. Фінансова допомога може бути використана на такі потреби: оплату рахунків за комунальні послуги, придбання ліків або книг, оплату медичних послуг та освіту, страхування, оплату мобільного зв'язку, благодійні внески, зокрема донати на Збройні Сили України, покупку військових облігацій, квитки для Красненської бібліотеки, транспорт та інші послуги. Бібліотека імені Тиктора запрошує вас до своїх стін та гарантує підтримку у цьому важливому процесі. У місті Дубно обговорили реалізацію проєктів транскордонної співпраці Польща-Україна. Серед громад-учасниць і Радивилівська громада. Міський голова Микола Карапетян долучився до обговорення тем з цивільної безпеки та ініціатив для підвищення безпеки та оперативності рятувальних служб на місцях. На Дубенщині Радивилівська громада є прикладом посилення цивільної безпеки, у тому числі і через ефективність транскордонного співробітництва. Участь у заході взяли керівники та представники ДСНС від Рівненської, Волинської, Івано-Франківської, Львівської та Тернопільської областей, а також польські партнери і представники місцевої влади. Семінар відкривав вступним словом начальник головного управління ДСНС України у Рівненській області, полковник служби цивільного захисту Володимир Захарчук, який окреслив основні завдання та очікування від транскордонного співробітництва. До його виступу приєдналися представники обласної військової адміністрації та очільник Дубенської районної державної адміністрації Всеволод Пекарський. Він наголосив на необхідності створення добровільних формувань цивільного захисту, вони посилять безпеку громад і допоможуть оперативно реагувати на надзвичайні ситуації ще до прибуття рятувальників. З метою підвищення ефективності робіт з благоустрою в Лопатинській територіальній громаді та на старостинських округах комунальне підприємство Лопатинської селищної ради придбало новий універсальний трактор, призначений для роботи у сільському комунальному господарстві та будівництві. Купили техніку згідно з програмою благоустрою Лопатинської територіальної громади із коштів місцевого бюджету. 22 листопада фахівець з профорієнтації Зборівського відділу Тернопільської філії Тернопільського обласного центру зайнятості Ольга Грицюк взяла участь в годині класного керівника на тему «Вибір професії або задача з багатьма невідомими» для випускників закладів освіти перших-третіх ступенів номер 2 міста Зборів. Вона проінформувала школярів про основні аспекти професійного самовизначення, надала інформацію про послуги служби зайнятості молоді, розповіла про основні світові тенденції, що змінюють ринок праці та формують вимоги до професійних знань, умінь і навичок працівників. Школярі також дізналися про можливість проходження тестування на онлайн-платформі з профорієнтації та побудови кар'єри Державної служби зайнятості.
Платформа з профорієнтації та розвитку кар'єри забезпечує особам, в першу чергу молоді, у дистанційному форматі без відвідування центру зайнятості можливість проходження психологічного тестування та отримання його результатів. На платформі розміщено 10 тестів з діагностики м'яких навичок. Демидівська громада стала однією із шести громад Рівненщини, що отримали нові шкільні автобуси. Ключі від нових авто вручили начальник Рівненської обласної військової адміністрації Олександр Коваль та його перший заступник Сергій Подолін. Транспортний засіб придбали завдяки державній субвенції та співфінансуванню територіальної громади. Попри це, дефіцит шкільних автобусів у громаді залишається. Працюємо далі, щоб діти Демидівської громади мали рівний та комфортний доступ до освіти. Здійснено заміну підлоги в Народному домі села Острів Красненської громади. Красненський селищний голова Роман Фурда спільно із тимчасово виконуючим обов'язки директора комунального закладу Центру культури і дозвілля Оксаною Кушинською відвідали Народний дім у селі Острів. Цей заклад культури, завідувачем якого є Надія Козак, давно потребує сучасного ремонту. Практично кожен народний дім вимагає вкладення коштів, а основне – небайдужості його керівника та громади села. У ході візиту оглянули глядацький зал, де завершено за кошти селищного бюджету першочергові ремонтні роботи, заміну підлоги. Незважаючи на обмежений бюджет, цей крок став важливим для покращення умов проведення заходів. Надія Козак подякувала керівництву громади за увагу до потреб закладу. Народний дім у селі Острів – один із осередків культурного життя громади. У Красненській громаді культура активно розвивається, проводяться різноманітні заходи для мешканців різного віку по всій території: концерти, майстер-класи, тематичні вечори, спортивно-культурні події. Усе це сприяє згуртованості та розвитку громади. Психосоціальна підтримка для дітей, різні активності та арт-терапію проводять волонтери Центру Збаразької районної організації Товариства Червоного Хреста України, що у Зборівській міській територіальній громаді. Сьогодні особливо дітям потрібна підтримка, спілкування з однолітками, тому проводяться такі заходи. На Бущині встановили межі парку пам'ятки «Алея вікових лип». Мова йде про ботанічний парк пам'ятку «Алея вікових лип», інша назва пам'ятки «Алея втраченого кохання». Вона знаходиться у селі Куткір Красненської громади. Площа парку складає 2 гектари. Встановлено, що межі парку пам'ятки не були встановлені та на земельну ділянку не поширювались природоохоронні заходи. Хоча статус об'єкта природного заповідного фонду «Алея вікових лип» отримала ще наприкінці ХХ століття. Цей статус було надано з метою збереження липової алеї, висадженої у 1877 році місцевою графинею Лончинською. У 2013 році проведена робота з відновлення алеї, зокрема висаджено 25 нових саджанців липи.
Реагуючи на порушення щодо дотримання вимог законодавства у сфері довкілля, прокуратура звернулася з відповідним позовом до суду, який задоволено у повному обсязі. На сьогоднішній день рішення суду виконано повністю, межі ботанічного парку встановлені та у державному земельному кадастрі щодо використання земельної ділянки встановлені природоохоронні обмеження. Захопливий майстер-клас із виготовлення свічки із натуральної вощини відбувся у селі Куликів Лопатинської громади. Діти дізналися про традиції свята Стрітення, значення свічки в українській культурі і створили власноруч свічку. 3 грудня на базі КНП Зборівської міської ради проведено лекцію доцентом Смачило Іриною Володимирівною на тему «Гастроезофагальна рефлюксна хвороба». У даному заході взяли участь лікарі загальної практики сімейної медицини та педіатри мережі амбулаторій. Під час лекції було обговорено питання клінічного протоколу та роль сімейного лікаря у діагностиці даної патології. У Тараканівській громаді стартував другий територіальний етап спортивних змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги сезону 2024-2025 років. Так, 19 листопада на спортивному майданчику Рачинської гімназії було весело та гучно. Відбулися змагання з футзалу серед школярів 5-9 класів. Цьогоріч всеукраїнський проєкт набирає обертів та збільшує можливості для участі у ньому. Розширені вікові категорії учасників та збільшену кількість видів спорту. Змагання проходитимуть із баскетболу, волейболу, гандболу, футзалу, регбі, спортивного орієнтування та черлідингу. 19 листопада на базі Рачинської гімназії відбулося відкриття другого територіального етапу спортивних змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Урочистості розпочалися державним гімном України. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих українців під час воєнних дій російсько-української війни та всіх, хто загинув за Україну. З привітальними словами до учасників змагань звернулася староста Рачинського старостинського округу. Також всіх учасників привітала команда Рачинської гімназії з черлідингу.
Другий етап змагань відкриває перед учасниками та вболівальниками захопливий світ неймовірних можливостей та емоцій. За звання найкращих змагалися команда Тараканівського ліцею, Староносовицької, Птицької, Речинської гімназії, а також Плосківської гімназії імені Петра Никидилюка. У ході змагань юні спортсмени показали фізичну готовність, майстерність та волю до перемоги, продемонстрували цікаву гру та безліч захоплюючих моментів. Перемогу у грі здобула команда Речинської гімназії. У результаті запеклої боротьби друге місце вибороли футзалісти Тараканівського ліцею. Третє місце здобула команда Староносовицької гімназії. Команди-переможці були нагороджені грамотами сільського голови та подарунками м'ячами, які вручив заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Сергій Власюк. Готовність до нового етапу фізкультурно-оздоровчих заходів та змагань пліч-опліч Всеукраїнської шкільні ліги – це не лише тренування фізичних навичок, а й налаштування на перемогу та саморозвиток, шлях до досягнення власних спортивних і життєвих цілей. Вітаємо всіх учасників змагань та бажаємо завжди боротися до кінця і вірити в успіх, постійно працювати над собою і сміливо долати труднощі. У суботу у місті Кременець пройшов відкритий турнір «Золота осінь» з регбі серед дітей 2012 року народження та молодших. Кременецькі регбісти показали чудову гру та фізичну підготовку. Золото отримала РК «Кремінь» з міста Кременець, срібло – місто Городок Городоцької громади, бронзу ДЮСШ імені Андрія Пушкаря і четверте місце ДЮСШ номер 4 міста Рівне. 12 грудня у місті Сокаль відбулися районні змагання з волейболу у рамках 32-х обласних спортивних ігор школярів «Гімназіада Львівщини» 2024-2025 років народження. Лопатинську громаду представляла команда дівчат та юнаків 9-11 класів Лопатинського ліцею. За результатами змагань команда юнаків зайняла третє місце у районному етапі. Вітаємо наших юних волейболістів. Нехай спорт і надалі буде символом нашої єдності та прагнення до кращого майбутнього. Наша землячка Юлія Туницька з Кременецької громади перемогла у Кубку України з санного спорту 2024 серед жінок в одномісних санях. Турнір проходив у латвійському місті Сігулда. Вітаємо з перемогою! Рятувальники та добровольці пожежної команди КП «Броди» проводять регулярні роз'яснення з правил безпеки. У Золочівському районі за 2024 рік зареєстровано 345 пожеж. У порівнянні з 2023 роком зареєстровано 190 пожеж. На семи пожежах виявлено сім загиблих осіб. Станом на 16 січня 2025 року виникло шість пожеж. На одній з них виявлено загиблу особу села Гончарівка Золочівської громади.
17 січня провели інформування для персоналу гуртожитку Бродівського фахово-педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича, Бродівської центральної міської лікарні, ДНЗ номер 9, вручали інформаційні листівки громадянам у середмісті Бродів та у громадських місцях. Наголошували на основних причинах виникнення пожеж, запобіганні порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електроприладів, безпеці пересування у темний час доби, використання світловідбиваючих елементів на одязі. На цьому в мене все. Слава Україні! Героям слава!